Добрий день, шановні колеги! Я рада вас вітати на своєму майстер-класі. Але перед початком нашої роботи я б хотіла дізнатися, з яким настроєм ви сьогодні прийшли на цей майстер-клас. Я пропоную вам жестом показати, який у вас настрій. Ну, наприклад, у мене він такий, а у вас? Чудово, чудово. Тож ми зараз виконаємо наступну вправу. Правою рукою ми показуємо жест, який у нас настрій, а лівою рукою махаємо привіт. Прекрасно. Змінюємо руку, яка показує настрій, і змінюємо руку, яка нам махає привіт. Чудово. Змінюємо. А тепер виконуємо три хлопки. Раз, два, три. Ліва рука. Три хлопки. Раз, два, три. Права рука. Три хлопки. Ліва рука. Три хлопки. Чудово! Опустили руки вниз. Я впевнена, що після цієї вправи у вас настрій підвищився ще як мінімум на три поділки вгору. Шановні колеги, ми зараз з вами виконали вправу з нейробіки. Вправи, яка стимулює роботу нашого мозку для подальшої діяльності. Отже, з чудовим настроєм ми рухаємося вперед. Шановні колеги, тема сьогоднішнього майстер-класу – оптимізація розвитку фізичних якостей учнів. Мета – мотивація дітей до занять фізичною культурою та спортом, підвищення рухової активності, розвиток інтересу дітей до здорового способу життя. Завдання майстер-класу – оволодіти методами, прийомами та формами реалізації завдань на уроках фізичної культури. Знайти шляхи вирішення виховних задач за допомогою засобів фізичного виховання. Збереження, зміцнення здоров'я учнів, формування у них цінностей здоров'я і здорового способу життя. Моїм педагогічним гаслом є чотири слова: зрозуміло, доступно, легко, весело. Готуючись до сьогоднішнього заходу, я проаналізувала навчальні програми з фізичної культури. Програму п'ятих-дев'ятих класів, десятих-одинадцятих класів, модельну програму п'ятих-шостих класів, ті модулі, які вибрали мої учні і які я використовую у своїй роботі. І дійшла висновку, що оптимізувати, полегшити, Покращити розвиток фізичних якостей учнів можна шляхом використання танцювальних видів спорту, таких як черлідинг, аеробіка, степ-аеробіка, акробатичний рок-н-рол, обов'язковою частиною яких є гімнастика, а саме гімнастичні вправи. Отже, шановні колеги, давайте ми зараз з вами використаємо словесний метод, прийом мозковий штурм. Питання наступне. Черлідинг. Які рухові якості виховує черлідинг?
Витривалість.
Силу, швидкість.
Гнучкість.
Координаційні здібності.
Правильно, правильно, шановні колеги, всі п'ять фізичних якостей можна розвивати даним видом спорту або навчальним модулем. Які ж засоби ми будемо використовувати для виховання цих якостей? Звичайно ж, це будуть спеціальні фізичні вправи. Дорогі колеги, давайте ми зараз з вами оберемо одну якусь фізичну якість, яку ми будемо розвивати. Прошу.
Я пропоную гнучкість.
Прекрасно. Гнучкість – це можливість людини виконувати рухи із максимальною амплітудою. Пропоную спочатку розім'ятися, щоб розігріти наші м'язи, зв'язки, щоб не отримати травму. Прошу. Скористаємося потоковим методом організації заняття. Шановні колеги, стійка ноги нарізно, руки на пояс став, вправо за мною. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Півоберти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Плечі вгору вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. На місці стій. Нахили тулуба вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. На місці стій. Випад вправо правою ногою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. На місці стій. Дякую. Шановні колеги, вихідне положення сід в упорі, руки позаду. На раз піднімаємо дві руки вгору. На два залишаємо ліву руку вгорі, праву заводимо вліву і беремо сусіда справа в замок.
Два. Починаємо тягнути один одного. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Піднімаємося. Раз. Взялись за руки. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки вгору і зайняли вихідне положення. Чудово, дорогі колеги, супер! У вас просто прекрасно все виходить. А тепер, доки ми сидимо в такому тісному дружньому колі, давайте ми з вами оберемо наступну фізичну якість, яку ми можемо розвивати. Ваші думки?
Спритність.
Спритність. Чудово! Спритність або координаційні здібності. Це здатність людини швидко реагувати на всі рухові обставини, які дуже швидко змінюються. Тож пропоную перейти до наступної вправи. Пропоную вам наступну вправу, яка допомагає дітям здобути навички командної роботи, так званих м'яких навичок soft skills. Ділимося на дві команди. Команда теоретиків і команда практиків. Всі ми знаємо, що невід'ємною частиною виступу будь-якої команди черлідерів є чир або чант закличка. До речі, хто з вас впроваджує на своїх уроках модуль черлідинг? Прекрасно! Тоді ви будете командою практиків. А ви, звісно, команда теоретиків. Прошу розподілитися на команди. Завдання теоретиків – скласти чир-закличку, яка б відповідала шістнадцятьом рахункам базових рухів черлідингу. Давайте я вам підкажу перші вісім рахунків. Можете записати. Ми, черлідери, умілі, краще всіх ідемо до цілі. А ви, будь ласка, продовжіть.
Добре.
Завдання практиків – скласти танцювальну комбінацію із базових рухів руками з черлідингу на шістнадцять рахунків. Перші вісім рахунків я вам також підкажу. T-motion, high touchdown, T-motion, low touchdown, daggers, bucket, daggers, low touchdown. Час на виконання завдань п'ять хвилин. Час пішов.
Я прошу команду теоретиків продемонструвати нам свої напрацювання.
Ми черлідери умілі, краще всіх ідем до цілі.
Наші воїни найкращі. Перемога буде наша.
Супер! Шановні практики, запрошую вас до виступу. Я вам допоможу, я порахую. Готові? п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово! п'ять, шість, сім, вісім. Ми черлідери умілі, краще всіх ідем до цілі. Наші воїни найкращі, перемога буде наша!
Доброго вечора, ми з України.
Ми підійшли з вами до заключного етапу нашого сьогоднішнього майстер-класу, до рефлексії. І я хотіла почути ваші думки, ваші враження від сьогоднішнього заходу. Що ви побачили, чого ви досягли, чому ви навчилися?
Побачили різні форми роботи на уроках фізичної культури.
Добре.
Навчилися командній роботі.
Відчули надійне плече колеги. А, а чого ви досягли?
Гнучкості, спритності.
Прекрасно. Я б хотіла також сьогодні завершити нашу зустріч тим, що давайте ми з вами звіримо, який у нас був настрій на початку цього майстер-класу і в кінці. Покажіть, який у вас зараз настрій? Чудовий. Прекрасно. Дорогі колеги, сподіваюся, що мій майстер-клас був корисним для вас. І певні форми і методи роботи ви будете використовувати у своїй практиці для оптимізації розвитку фізичних якостей дітей. Оскільки надважливо у своїй роботі використовувати методи і засоби, які допомагають дітям засвоїти навчальний матеріал легше і більш результативно розвивати свої фізичні здібності. Важливо бути помічником, другом, партнером у навчанні для дітей, адже тільки тоді мотивація до розвитку учня стане його власним інтересом. І лише тоді ми досягнемо головного результату. Зробимо заняття фізичною культурою і спортом корисною звичкою на все життя. Дякую за увагу!